Всіх вітаю сьогодні, 4 серпня 2024 рік. На огляді ось такі персики та нектарини. Розпочнемо. Це білий лебідь, це посол миру. Так, це сорт Вавилівський, Айс Піч, сигнальне плодоношення. Було декілька персиків в цьому році, двохрічний саджанець. Далі Ред Хевен, сигналка Бельмондо і нектарин Алі Топ. Так, зважимо білий лебідь. Така 150 грам. Він загружений сильно, там, можливо, і менші є плоди, 120. Так, далі посол миру. Теж дуже велика загрузка. 180, 138, 127. Ну, такі вони від 130 до 250 грамів в середньому. Ну, кожного року дуже, дуже рясні. Далі Алі Топ. Дуже загружений був. Там в попередньому відео бачили загрузку. Наскільки загружений цей нектарин. Вавилівський. Теж це сигнальне плодоношення. Такий ще невеликий персик в цьому році. Айс Піч, сигналка і от така вже 200 грамів, там був навіть більший персик. Так, і Red Heaven 170, 190. Були навіть там до 300 грамів персики. Теж велика загрузка. Дуже смачний персик. Так, і порівняння в розрізі. Так, це Red Heaven, це Посол миру. Далі Вавилівський і Білий лебідь. Так, по соку. По соку найсоковитіший це Вавилівський. Також посол миру, так. Red Heaven трішки менше соку, але більше цукру. Також багато цукру має білий персик, білий лебідь. Так, ну в нього кісточка відстає, але так, вона дуже, дуже м'яка м'якіть. В цих сортів кісточка відстає гарно, Вавилівський трішки гірше.
Ну, ось такі в розрізі для порівняння, просто ці три персика вони дуже схожі на вигляд, але от є відмінності. Вавилівський трішки менший, кісточка менша. А між цими там Посол миру і Ред Хевен дуже схожі, але є вкусові відмінності. Посол миру не настільки, має трошки кислинку і менш солодший, ніж Ред Хевен. Ось так. Ну, це на мій смак, там кожного по-різному. Також для порівняння персик Айс Піч, білий персик і нектарин Алі Топ. Дуже смачні нектарин і персик. Нектарин дуже має багато соку, але кісточка в нього майже не відстає. І Айс Піч теж кісточка не відстає. Ну, персик твердий, він транспортабельний. От мені чомусь напоминає смак груші такої солодкої. То дуже, дуже цікавий персик, дехто його критикує, але я рекомендую такий персик мати в колекції. Ну, сорт, який буде стояти у вас тиждень там, він не примнеться, і транспортування дуже гарне. Тому рекомендую мати такий персик в колекції. От він дуже схожий на гібриди, там, типу Наріне, по консистенції своїй. Тому вибір за вами. Все, дякую за увагу, всім гарного дня. До побачення.